Сьогодні для свого улюбленого свекра, тата, готую улюблену його кашку гарбузову. Спочатку нам потрібно почистити гарбуз. Так, зачищаємо від шкірки. Нарізаємо на кубики. Поки готую гарбузову кашу, згадала, що у Сільпо наразі проходить фестиваль гарбузів під назвою Go Гарбузики. І вони завезли аж 16 різноманітних видів гарбуза для ваших смачних страв. Завітайте обов'язково. Переносимо гарбуз у форму для запікання, касолі. Наш тато не їсть сильно солодку страву, і я цукор не додаю. Ви ж додавайте під свій смак. Додаю ваніль для аромату. Промитий рис. Ця каша в мене із рисом. Тато любить гречану, знаю, що роблять з пшоняну. Хто яку любить, відповідайте, пишіть мені в коментарях, а ми продовжуємо. Заливаємо гарячим кип'яченим молоком. Тепер в духовку випікатися 10 хвилин до закипання і залишаємо на півгодини настоїтись прямо в гарячій духовці. Додаємо вершкове масло. Все, накладаємо. Я люблю цю кашу їсти з посипаним цукром перед подачею. А ви смакуйте, як любите.
Беруся з цим, потім борщ там скільки, потім рибу. Мені говорить, смачний.